На вікні свіча миготіла кривді
Четверта субота листопада. Від нас усіх до кожного порада. О шістнадцять нуль нуль хвилину помовчи, свічку пам'яті в вікні запали.
Де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Запалю свічку у своєму вікні за пекельні муки на моїй землі, за дітей, які не гралися, не веселилися, сходили на дорогах, додолу хилилися.
Про гірку біду, недолю голу.
І знову день оцей настав, і знову нам всім нагадав про жертв голоду тридцять третіх, про геноцид на нашій планеті.
Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Геноцид у моїй країні, а ми хотіли б бути вільні. Хотіли поставити голодом нас на коліна, кожну українську матір і сина.
Не забудемо.
Не забудемо.
Як нищили духовність і освіту, відірвали Україну від світу. Це була війна, де не стріляли, просто їжу в людей забирали. Це була війна, де не рубали, а лиш голодну смерть наганяли.
Не пробачимо.
Не пробачимо.
Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіз. Голодомору тож вічна їм пам'ять.